Коензим Q10 або убіхінон. Сьогодні розкажу все, що треба знати за цю важливу добавку. Коензим Q10 – це речовина, яка присутня практично в кожній клітині твого тіла. Вона є потужним імуномодулятором, а також антиоксидантом. Спектр дії просто величезний. Приблизно після 30 років знижується кількість цієї речовини. І чим ти стаєш старше, тим більше коензиму Q10 тобі потрібно. Чим менше в організмі коензиму Q10, тим швидше ти починаєш втомлюватись, а при тривалому дефіциті можуть почати розвиватись різні захворювання. Також він допомагає при боротьбі з атеросклерозом, є хорошою профілактикою серцево-судинних захворювань, уповільнює старіння, покращує відновлення після тренувань, нормалізує ліпідний профіль та сприяє кращому засвоєнню вітамінів. Особисто я вживаю такий коензим Q10 від MST Nutrition зранку після їжі на постійній основі. Якщо бажаєш замовити такий коензим Q10 від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.